Так, знову вітаю вас на демоділянці. Закінчили з гібридами від компанії єлітаселект, почали з гібридами від компанії Агроритм. Це гібрид під Гранстар, гібрид Альдазор, теж такий він розкручений. Це фракція екстра, фракція іде три і шість, отак от по О Т К, по калібру воно все іде. Тобто соняшник, технологія, яка потрібна під нього. Витримуємо п'ятдесят грамів трибенурон-метилу разово та сім раз вовчка. Тобто, дивіться, отак от виповнено насіння фракції три і шість. Висіваємо його на демоділянці. Демоділянка від компанії АВС Стандарт, Дніпропетровська область, Синельниківський район. Дуже файний розклад. Це у нас двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступним гібридом буде гібрид Бомонд, теж фракція Екстра. Ну і підписуйтесь нам на канал, в TikTok, в YouTube. Будемо активні разом з компанією АВС Стандарт. І такими от гібридами під технологією Гранстар. До побачення.